Ужгородська класична гімназія – один із знакових навчальних закладів Закарпаття. Саме вона є активним продовжувачем краєвого гімназійного руху, набутого ще до тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Упродовж свого існування гімназія розташовувалася у багатьох історичних будівлях Ужгорода, і тільки у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році, після півстолітньої перерви, гімназійну освіту в обласному центрі було відроджено і розпочалося навчання у новітньому просторому приміщенні по вулиці восьмого березня. Ужгородська гімназія сьогодні – це десять тисяч вісімсот двадцять три квадратних метри площі, сто двадцять навчальних і допоміжних приміщень, близько трьох гектарів території. Це педагогічний колектив, що складається із шістдесяти чотирьох вчителів. Серед них вчителі вищої категорії, вчителі-методисти та старші вчителі, відмінники освіти та лауреати конкурсу різних років «Учитель року». У двадцяти чотирьох класах навчається понад сімсот дітей. Ужгородська класична гімназія прагне бути інноваційним та сучасним навчальним закладом. Комфортна психолого-педагогічна атмосфера спонукає вихованців до творчості, відкриттів, постійного пошуку нового, розуміння того, що можна отримувати радість від знань, які дозволять стати конкурентоспроможними на європейському і світовому освітньому просторі.
Я є переможцем і учасником шести олімпіад обласного рівня. Е, Я можу сказати, що гімназія справді дає дуже багато для того, аби учні розвивалися. Це є різноманітні конкурси, змагання, олімпіади. Е, Що нам це дає? Е, По-перше, це є е, участь у таких проєктах, тобто ми маємо вже певний досвід. Е, Потім це, звичайно, знання і нові знайомства. Ми можемо ознайомитися, ну, багато обмінятися різними думками. І я думаю, що це нам дуже допоможе в майбутньому в університетах, коли ми будемо різні презентації мати, представляти себе. Я вважаю, що це дуже хороша така база для подальшого навчання.
Педагогічний колектив гімназії об'єднує високопрофесійних фахівців. Усім їм притаманне творче завзяття, неординарність, ініціативність, висока педагогічна культура, любов до професії.
Я є випускницею цього навчального закладу. Зараз я працюю вчителем німецької мови в гімназії. І вже з позиції вчителя я можу чітко сказати, що ті традиції, ті здобутки, з якими гімназія починала, тільки примножуються і напрацьовуються. І це створює чудову базу для наступних поколінь реалізувати свої здібності і бути конкурентоспроможними в майбутньому на ринку праці.
У гімназії створено усі сучасні умови для навчання та всебічного розвитку дітей. До першого, тобто п'ятого звичайного шкільного класу, зараховують учнів, які пройшли конкурсний відбір після закінчення початкової школи. Діти навчаються за гуманітарним, математичним та природничим напрямами.
Навчанню за профілями у третьому ступені гімназії випереджає посилена допрофільна підготовка у другому ступені. Навчальний процес проходить у різних формах – лекції, практичні, лабораторні, семінарські заняття та конкурси захисти проєктів, а також заняття у секціях Закарпатської філії Малої академії наук.
Мені дуже подобається в гімназії. Я прийшов із школи «Пролісок». Ну, я тут вчуся перший рік, але тут зразу такі інтересні конкурси всякі. Всі отримали всякі там призи, мене навіть вибрали старостою. Е, і, в общем, тут дуже класно.
Гімназія – призер та лауреат багатьох престижних конкурсів і нагород. Серед здобутків – золото і срібло у номінації «Міжнародне співробітництво закладів освіти і наукових установ», сучасні програми, інноваційні підходи та рішення для підвищення якості освіти на міжнародній виставці «Сучасні заклади освіти». Педагоги закладу щороку доводять свої професійні успіхи в учительських конкурсах різних рівнів. Учні незмінно в числі переможців міських, районних, обласних та всеукраїнських олімпіад і конкурсів. Тільки за роки діяльності гімназії в її арсеналі понад сто двадцять різноманітних високих нагород вчителів і тисяча чотириста учнів. Золотими та сріблими медалями нагороджені двісті гімназистів, тисяча вісімсот переможців олімпіад усіх рівнів. За навчальний процес різного спрямування в гімназії відповідають кафедри. Тут діють кафедри словесності, суспільно-гуманітарних, фізико-математичних, хіміко-біологічних, естетичних дисциплін, іноземних мов, кафедра фізкультури і спорту.
Уся система і структура методичної роботи спрямовані на удосконалення форм роботи, реалізацію завдань у школі педмайстерності, школі творчості, школі інновації. В основі роботи предметних кафедр – моделювання, дидактичне прогнозування, моніторингові дослідження. Реалізуючи триєдину мету – навчання, виховання і розвиток особистості учня, заклад надає перевагу впровадженню інтерактивних технологій та використанню мультимедії. Шляхом індивідуальних і колективних форм методичної роботи, організації творчих груп, за сприяння батьківського комітету та громадських організацій обладнано тридцять мультимедійних кабінетів, у десятках аудиторій проведено мережу інтернет. Активно застосовується компетентний, творчий, креативний підхід як до самого процесу навчання, так і до науково-методичної служби. При гімназії діє Мала академія наук. Все більше розвивається міжнародне співробітництво, працює учнівський парламент.
Я голова учнівського парламенту, проте через півтора тижні я вже складаю свої повноваження, відбудуться вибори нового голови. Уже створена виборча комісія, яку я, до речі, очолюю. Загалом учнівський парламент – це дуже хороша як структура, річ, тому що учні, вони по-іншому бачать учнівський навчальний процес і можуть е, підказати якісь позитивні зміни, що би їм хотілося змінити у навчальному закладі, і парламент, він допомагає втілити ці зміни у життя.
Дозвіллю учнів, художньому, естетичному та спортивному розвитку також приділено значну увагу. Діти займаються плаванням, відвідують студію сучасного бального танцю та вокальний ансамбль, грають в ка ве ка. Поряд із сучасними кабінетами у рекреаційних вітальнях гімназії розміщено постійно діючу виставку автентичних художніх полотен, колекції більше ста картин всесвітньо відомої Закарпатської художньої школи, серед яких твори заслуженого художника України Микити, роботи Гораля, Герца, Приходька, Кашая, Бедзіра, Габди, Данилича, Контратовича та інші. Це своєрідна арт-терапія, яка покликана формувати національну самосвідомість майбутньої еліти України, естетичні смаки та відчуття прекрасного. Матеріально-технічна база гімназії – те, чим по праву може пишатися заклад. Облаштовані сучасними технічними та мультимедійними засобами кабінети, спортивна база європейського стандарту, закритий плавальний басейн малого олімпійського типу, три спортмайданчики та чотири спортивні зали, майстерні, конференц-зал, зал засідань, музей, євроклуб, їдальня. Все для того, аби дітям було комфортно навчатися, відчувати себе в ногу з часом та із задоволенням вранці вирушати на заняття. А по закінченні навчання легко зорієнтуватися в суспільстві та сміливо продовжувати свій життєвий шлях.